Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну що, друзі, зараз будемо розбиратися з поточною ситуацією. Як ви помітили, ми вже ну, близько трьох тижнів, мабуть, так точно живемо без постійних відключень електроенергії, тому що енергетики плідно працювали всю зиму, попри обстріли, попри все. І зараз світло до нас повернулося і в наші оселі, і на наші вулиці. Але чи все так стабільно, чи можемо ми розслабитися, чи не буде в нас ще якихось відключень або натяків на блекаути? Ну і, звичайно, після того, як закінчиться опалювальний сезон, будемо розбиратися взагалі з тим, чи зміняться ціни в платіжках і скільки в нас станом на зараз боржників в Україні, які за світло не платять. І це, до речі, доволі невелика, велика, точніше, сума. Ну і от, власне, будемо про це все говорити з генеральним директором компанії «YASNO» Сергієм Коваленко. Це, до речі, дуже потужний топ-менеджер, тому що в нього двадцятирічний досвід управління компаніями, банківськими, промисловими підприємствами в Україні і не лише. Він працював також і в Казахстані. Ну а от вже з початку дві тисячі двадцять другого року пан Сергій став гендиректором компанії «YASNO». Ще раз всім нагадаємо, що це український провайдер електроенергії та газу. Тобто це компанія-постачальник. Правильно сказала? Правильно сказала.
Оголосили вас, Сергію, заходьте.
<laughs>
Раді бачити. Раді бачити.
Добрий ранок.
Проходьте.
Добрий ранок.
Доброго раночку.
Доброго ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Раді познайомитися.
Вас вже знає наша аудиторія, знають компанію, прекрасно знають, чим займаєтеся. Інколи відверто плутаємо, хто за що відповідає, я вам правду скажу, та, є таке, та?
Так.
От, зараз теж принагідно розберемось додатково. А, давайте з тих ваших прогнозів, які були не дуже оптимістичними, і реальністю, яка стала оптимістичнішою. Ви казали, що до кінця березня ми будемо жити з відключеннями, а наче все нормально. Чи просто поки не наврочимо? Як?
Ну, давайте так. Доброго ранку. Да, я казав, що до кінця березня ми будемо точно з відключеннями, тому що, по першу чергу, баланс електроенергії, ну, суть в балансі, тобто виробництво, генерація та, та споживання. Але нам допомогла погода, нам допомогли енергетики, які відпрацювали там.
Похолодання завтра, якщо що.
Ну, те таке, то таке похолодання, яке ми всі витримаємо. Ми вже двадцять, двадцять діб, ми вже без відключень по всій Україні.
Ага.
Тут треба розуміти дві речі. Перше, ми без відключень, тому що запрацювали всі атомні енергоблоки,
Угу.
Ага.
працюють вони всі. І ще є повень, і тому гідроелектростанції, ну, видають більше електроенергії, ніж там в середньому за рік. І тому в нас генерація підросла, і це дуже гарна новина. З другого боку, у нас немає холодів, тому споживання, яке зазвичай є у лютому, воно нижче.
Ага.
І тому цей баланс, ми, ми наразі вже там майже три тижні тримаємо, ну, Україна тримає цей баланс між генерацією та, та споживанням.
Угу.
Є друга частина цього питання, це так звані мережеві обмеження, коли, ну, наприклад, якщо пам'ятаєте, там у листопаді електроенергія була в Києві, але в деякі райони, ну, її не було, там було її там в два, в три.
Навіть будинки, я б сказав би, так.
Ні, там, там були ціл, цілі райони, в яких було менше електроенергії.
Угу.
Ми називаємо це мережеві обмеження, коли через пошкодження інфраструктурних об'єктів та вузлів, через пошкодження, ну, назвемо це мереж, не можна подати електроенергію. Є райони, ну, області в Україні, в яких є мережеві наразі обмеження, але це такий вже, ну, коли їх відремонтують, в них буде електроенергія.
Тобто на це просто потрібен зараз трішечки певний, певний час
Потріб, да, потрібен час. І третє, ну, якщо відповідати там прямо на запитання, тому мій, мій прогноз там не збувся в гарну сторону, але треба ж розуміти, що ворог може там в будь-яку мить там щось обстріляти знову. Якщо кудись попаде, то ми повернемось до, до історії там з відключенням або з графіком. Подивимося, як воно буде. На мій погляд, якщо там вивести за рамки обстріли, то ми вже на енергетичному фронті, на мій погляд, перемогли.
Угу.
Ну, у нас же є, у нас же є весна, у нас же є літо. Я сподіваюся, що споживачі не будуть там влітку користуватись так кондиціонерами та таке інше, бо є, бо є така історія, що споживання е, влітку зростає.
вживати.
Я думаю, що ми там зможемо збалансувати. А що буде там восени, подивимось, тому що, ну, наразі там планувати щось дуже важко.
Угу.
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 Ну, десь так.
Пане Сергію, дивіться, закінчується опалювальний сезон, навантаження стало наче менше, ну і люди більш свідоміше підходять. Але з іншого боку, у споживачів електроенергії дуже багато питань стосовно того, що попри великі іноді масові відключення електроенергії, платіжки суттєво в цифрах, в цифрах не змінилися.
Угу.
Розтлумачте, будь ласка, чому так і від чого це залежить?
Ну, насправді тут є, ну, дві такі слози між кожний випадок, який пишуть там в Фейсбуці, мені там на сторінки YASNO розбираємо. Є дві історії. Перша історія, що коли людина живе і вона думає, що через відключення вона споживає менше, а насправді є так, так зване, ну, відкладене споживання, коли в мене там дві доби не було світло, потім у мене з'явилося світло, я почав прати там за, за, всі, за, за, да, за, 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 два, за ці два дні, і тому в мене споживання вирівнюється.
Угу. Прасувати і так далі, да?
Є друга, є, є друга велика частина, коли це так званий, ну, назвемо це розрахунки. Наприклад, я там, не знаю, був десь там місяць не жив у Києві, в мене там нуль споживання було в квартирі, а в мене прийшла платіжка, як зазвичай. Чому це відбувається? Тому що е, коли у мереж, які надають нам оці, оце споживання, немає цифри з лічильника, їм що, їм же якось треба е, да, нараховувати да, споживання, вони що, вони що роблять?
Угу. Нараховувати, так, і розраховувати.
Вони беруть, є, так, є так званий кодекс, ну, у всіх, у всіх мереж по всій Україні є єдиний стандарт, по якому розраховуються, розраховуються дані по всім випадкам. І якщо в мене не, немає показників, ну, вони не, В них немає лічильника, показників лічильника, вибачаюсь. І вони що беруть? Вони беруть минулий рік,
Угу.
Угу.
дивляться на споживання того ж лютого, наприклад, і кажуть, окей, там в цьому лютому людина там спожила там, там п'ятсот кіловат, окей.
Не середній по будинку, а аналогічний період твій.
Так, да, і вони нараховують. Тому у людини з'являється, вона каже, в мене я ж не споживав, що, що це відбувається?
Так а що робити, Сергію?
Е, ні, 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 да, да, <laughs> да.
Тобто людина не розуміє просто, звідки взялася ця цифра в платіжці.
Ми, ми, ми майже тиждень тому виписали таку інфографіку, щоб показати, що таке середнє, як воно рахується.
А.
Не треба, ну, не треба нічого робити, треба передати показники лічильника. Як, то,
А.
До речі.
як, те, як тільки людина передає свої, свої показники лічильника, ну, відбувається так зване перерахування.
Ага.
Завжди кожен місяць йде перерахування. Якщо людина спожила там більше, перерахується в більшу сторону.
Так, так.
Якщо людина спожила менше, перерахується в меншу сторону.
Угу.
Тому це такий рол, який відбувається кожного місяця. Якщо людини дуже прям, от дуже вона хоче от тут і зараз, не дочекаючись та місяця, можна подзвонити в YASNO, можна написати в Фейсбуці, от я така, в мене такий договір, в мене така квартира, от мій показник, перерахуйте. Йому перерахують тут і зараз. Тобто це не є якась, ну, там, проблема, воно йде, ну, таким ролом кожний місяць.
Угу. До речі, раз ви вже за показники заговорили, от реальна історія ем, е, нашої співробітниці. Мама в неї, яка дуже відповідальна, вона просто неправильні показники написала, фактично ось днями, але написала більше, ніж зазначено на лічильнику.
Так. Так. Так.
І тепер дуже хвилюється, чи перерахують їй, і чи треба їй щось робити в цьому випадку. Наприклад, зайти і написати менші показники, або зателефонувати оператору YASNO і сказати, я зробила помилку, в мене фактично на лічильнику інша цифра зараз.
Все нормально, як, як я кажу, перерахунок завжди робиться. Якщо немає там терпіння, хочеться там вирішити це питання одразу, щоб людина не турбувала, зверніться, пусть вона звернеться до YASNO, їй перерахують, та і все.
Угу.
Тут немає ніякої проблеми.
Все,
Це, це...
Слухай, давайте, давайте тепер про серйозне неприємне, про боржників.
зрозуміло.
Та це приємне для всіх, і для вас, і для них. Скільки їх і що з ними будете робити?
Ну, дивіться, така історія, що спочатку тут треба розуміти, що ринок електроенергії, ну, там, ділиться, ділиться на дві великі групи. Перша – це бізнес, ну і там бізнес-відносини, там ринкові ціни, там ми можемо відключати, ну це ринкові відносини.
Угу.
Коли ми кажемо про нас як кінцевих споживачів, ми називаємо це фізичні особи, тут трішки інша історія.
Так.
Е, на початку, ну, спочатку там повномасштабного вторгнення ніхто не має права там відключати людей, якщо не платить, таке інше. Я скажу так, що на початку війни, ну, по нашим регіонам, де ми оперуємо, це Київ, Дніпро та Донецьк, Донецький регіон, ну, в перший місяць дуже впало. Ну, оплати дуже впало, там по пам'яті там було менше двадцяти відсотків платили. Але потім кожного, кожного місяця оплати, оплати, оплати зростали. Я там, там велике там Подяка, і я дуже вдячний всім, хто почав платити, поверта, ну, повертатись до нормального режиму.
Але ніхто не відключає.
Ні, ні, нікого не відключають, нікого не відключають наразі із фізиків. Це,
Просто у мене, дивіться, у мене О С Б Б, наприклад, О С Б Б приходить і відключає.
да.
Я зараз когось здав, напевно. Є якісь боржники, у них є якийсь там ліміт, вони приходять, електрик там вимикає і все. Це законно, незаконно, що це?
Ну, скажу так, що з того, що я знаю, ми не можемо відключати кінцевих споживачів фізиків.
Зрозуміло.
Отут я, тут є
Угу.
Зрозуміло. Фізичних.
така, тут, да, фізичних осіб.
А підприємців, до речі, юридичних, яких всіх можете?
Всіх, всіх, ну, звісно, так.
Навіть стратегічного якогось, так?
Да. Ні, ну, це стратегічно, давайте так, стратегічно, так, об'єкти критичної інфраструктури – то окрема історія, їх там ніхто не чіпляє, їх не відключають.
Там окрема історія. Ну, добре, не будемо зараз.
Їх.
Якщо заговорили, дивіться, про боржників, ходять чутки, знову ж таки, що держава спише всі борги людям за час війни.
Угу. Ну, я, <laughs> я перший раз таке чую, я чув, я чув таке, що є, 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 я чув таке про там банківські борги, на мій погляд, ну, не знаю, коментувати чутки, я не знаю, як їх коментувати, на мій погляд, це нонсенс.
Я трошки теж був здивований. Ні, просто я вам поясню, чого я це питаю. Я розумію, що це не зовсім до вас, я розумію це, і мені теж дивно це чути, але, тому що це величезні гроші.
Да.
Але багато людей, уявіть собі, не платять через це. Ну, логіку їх розумієте, да?
Ну, давайте так. Е, давайте так.
Дивна, але логіка.
От е, наразі от ми працюємо в трьох регіонах. Е, це велика частка ринку всієї України. Мо, мо, я не думаю, що це там на сто відсотків репрезентативно, але, але наразі на перше, на перше березня борг е, кінцевого споживача два з половиною мільярда гривень.
Угу.
З них е, один і шість мільярда – це той борг, який, ну, ми називаємо, називаємо це вже, ну, такий старий борг, який вже не платять більше, більше місяця.
Угу.
Тобто, да, гривень, це по трьом регіонам, тому, ну, це велика сума.
один і шість мільярда гривень, так? Угу.
На мій погляд, буде ситуація роз, ну, розгортатись наступним чином, що після того і після там воєнної нашої перемоги е, ринок повернеться до правил, і, звісно, всі постачальники підуть до боржників і будуть казати: люди добрі, ну ви ж споживали, це ж не то, що, ну там, це ж не предоплата, це ж не, ви ж це спожили.
Угу.
Тому, ну, будуть здійснюватися заходи, як то кажуть, ну, по, по стягуванню цього боргу. Але ж і тут так, така історія, якщо людина, якщо людина не має, ну, не має там, там змоги там, фінансової, то є ж, ну, без, безліч соціальних програм,
Угу.
Угу.
безліч там компенсацій. Це не є, ну, тобто держава компенсує.
Або реструктуризації боргу, я так розумію, так?
Да, да, є, у нас у YASNO є там наша персональна, ну, як то кажуть, ну, бізнесова компанія, якщо людина, ну, там шість місяців не платила, буває різне. Вона приходить, люди добрі, я хочу платити. Ми кажемо, окей, давай.
Угу. Як в банк приходите, так?
Да, як в банк. Це, ну, да, ми, ми там кажемо, давай там плати вже з цього місяця, а борг повертай там, ну, з якимось темпом, там, кожний випадок окремо там
Ага.
Угу.
роз, розгортається. Є люди такі, є, є, звісно, як ми кажемо, ці Такі, ну, такі закорінілі, не, да, ну, називай, я, як, як завгодно їх називайте.
Ну, ждуни, назвемо їх так, які чекають, так? Що пронесе.
Ну, на мій погляд, це не є, ну, це не є правильною позицією там, будь-до якого товару, там, до стаканів, до електроенергії, до телефонів. І, ну, я не думаю, що війна все спише, тому що війна, ну, війна – це перманентна криза, якщо з точки зору життя на неї дивитися.
Війна все спише, знаєте як.
І якщо ми кажемо, що ми повинні, там, щоб економіка е, робила, да, то економіка не може працювати там з продуктами, якщо ми там не, не приходимо до
Циркулювала, так. Угу.
Mm.
супермаркету, там не беремо, не знаю, хліб, а, а потім...
Безкоштовно, звичайно.
Ну, вона повинна працювати в усіх секторах, на мій погляд.
Логічно.
Ну, це вже про нашу свідомість. Ви до нас ще прийшли з сюрпризом. Ваша компанія розробила гру. Я зараз виведу її на екран. Я хочу, щоб ви коротенько два слова, буквально хвилинку про неї сказали, а я почну грати.
Так, ну давай, починай грати.
Оп.
Страшно трохи, але то його.
Так, значить, що я роблю? Я... А, аварія, аварія, Боже.
У нас адмінресурс, якщо буде поруч. Е, так, Нель, а ти хто в цій грі? Я перепрошую.
Я, я так розумію, що я котик, який рухається між будинками і просто вмикає
Поясніть. Ти котик.
Ні, ви,
Сергій, що відбувається?
там, де світло відбувається.
ви, ви диспетчер, ви повинні, ви, вам повинні, ви повинні вимкнути, переключити світло між будинками
Я правильно роблю чи ні? А, я диспетчер, окей.
Ага.
для того, щоб була рівномірна, рівномірний розподіл.
Ви відкрили другий рівень, написано. Ух ти. Розпод... Розподілення електроенергії, да, розподіл.
Так, так.
А в цій грі можна виграти, Сергій, я
Так,
Ну, я вже перейшла на
перепрошую.
можна, можна, можна.
другий рівень, слухай. Боже, хтось пише, де харчування? Що відбувається?
Боже, а хто пише тобі? Де харчування?
Ну, тут пишуть з різних будинків, да, в мене аварія, подайте світ. Ось, бач, аварія, аварія, і тобі треба розподілити.
Слухайте, бачите, є якась у вас скарга, будь ласка, заходьте, пограйте, а потім, потім ви відправляєте скарги.
Боже. Ну, або розбиратися, або просто детально розбиратися, звернутися до служби підтримки.
От якось так. Поки мені здається, що це гірше, ніж чат О С Б Б, знаєте, та тут поки страшніше. А, Нель, а Неля виграє чи ні?
Ну, слухай, а когось, а когось може і не знаю, не розумію, але намагаюся розподілити чесно між усіма, знаєш, щоб не сварилися.
Ой, Нель. Game over, я тобі так скажу. Та.
А ви, будь ласка, платіть, якщо можете.
Сергію, спасибі вам.
<laughs> Хоча б потрошки.
Спасибі за, за діалог, спасибі за те, що робите. І навіть ота історія, от такий та, мотиватор маленький, та, він теж нас надихає і якось веде до світлого майбутнього, до економіки.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.